Санаторій «Теплиця» у мене розвивається на очах.
Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, з нами своїм враженням від лікування та оздоровлення в нашому санаторії.
Ой, ви знаєте, у мене такі тільки позитивні враження і настільки це захоплююче, тому що санаторій «Теплиця» у мене розвивається на очах. Я вже приїхала, намагалася точно сказати, який це раз. Ну, то, що більше 10, це однозначно, ну, десь, напевно, 15-16 раз. І, напевно, це головний показник того, що в дійсності у вас дуже затишно, у вас атмосфера колективу дуже приємна, тому що всі медичні працівники, вони толерантні. І на цих процедурах, які приходиться відвідувати, це і термальний басейн, аквагімнастика, електропроцедури. Дуже подобається, що ви розвиваєтеся в тому плані, що у вас нові процедури, ви не стоїте на місці. Я тільки вам бажаю процвітання, нових успіхів і дякуємо за таку, ну, атмосферу, за лікування і за те, що є ви і є санаторій «Теплиця».
Щиро дякуємо за такі теплі слова про враження про наш санаторій.